Днями завершився обласний етап всеукраїнського конкурсу «Учителя року-2025», в якому цьогоріч взяли участь 57 кращих педагогів Черкащини. Освітню галузь «Сміле» на конкурсі представляли 12 педагогів. Зі шкіл номер 1, 7, 10, 11, 13, школи номер 3 колегіуму, гімназії та ліцею. Усі конкурсні випробування відбувалися у два етапи – відбірковий і фінальний. Ми проводимо декілька етапів, тому що нам треба відібрати Найсильніших, найталановитіших, най продвинутиших е, вчителів, які потім виходять от на такий фінал, який у нас відбувся в лютому місяці. Обласний тур всеукраїнського конкурсу учителя року зібрав безсумнівно володарів педагогічного таланту, високого рівня професійних знань і надзвичайно цікавих та неординарних людей і особистостей. Конкурсанти демонстрували власну педагогічну ідею, проводили відкриті уроки, виконували творчі завдання, майстер-класи. Кращих педагогів цього року обирали у чотирьох номінаціях. Історія, зарубіжна література, хімія та трудове навчання серед майже 60 конкурсантів успішно пройшли всі випробування і стали абсолютними переможцями у своїх номінаціях, здобувши перші місця. Вчитель хімії смілянської школи номер 10 Ірина Завгородня та вчитель зарубіжної літератури Смілянської гімназії Олена Сардюк. Особлива подяка сьомому класу інтелект 20-ї школи за їхню харизматичність, шалений драйв, за підтримку, за те, що вони мене почули, мені допомагали, і мій урок вийшов саме таким, який я планувала. Безумовна, підготовка до конкурсу 4 роки вимагає від учителя великої зосередженості. Самоосвіта, вивчення новітніх технологій, бажання бути на одній хвилі з учнями велика подяка за довіру. Сподіваюсь, що все вийде і на українському етапі. Безумовно, це досвід, досвід, який мотивує, який змушує йти вперед і досягати більшого. Урочисте нагородження переможців обласного етапу конкурсу «Учитель року відбулося 18 лютого в актовій залі Черкаського обласного інституту після дипломної освіти педагогічного працівників і вже в квітні травні цього року двоє педагогів зі сміли популяризуватимуть професійні здобутки, представляючи Черкащину на всеукраїнському рівні. Тож пишаємося нашими вчителями ізичимо йому успіхів на рівні України.